Сухарики смачні точно суп не зіпсують. Це карколомна страва. М-м. Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Я сьогодні вирішила приготувати свій фірмовий гороховий суп з ковбасками та плавленим сиром. Він буде такий вершковий, такий насичений. Це мій улюблений суп, я його завжди готую власноруч. Зараз наче вечорами прохолодніше і хочеться чогось тепленького, гаряченького. Тож робимо собі гарнятко кави і поїхали! Нарізаємо спочатку бекон, його ми будемо обсмажувати в першу чергу, щоб він віддав свій аромат і свою копченість. Смажуємо в кастрюлі, в якій будемо варити сам суп. Ніякий смак не загубився.
Нарізаємо цибульку і до бекону.
Обов'язково окремо солимо.
Натираємо моркву на крупну терку,
Так смачно пахне. Чорний перчик, нехай все прогрівається.
пару лаврового листочку і сухий часник.
В цьому ансамблі воно повинно все прогрітися.
Тепер нам треба ретельно промити під проточною холодною водою горох.
За цей час цибулька підрум'янила.
Даємо промитий горох.
Шинкуємо дрібненьку картоплю, щоб вона гарно розварювалась. Картоплі треба небагато, тому що головна скрипка саме у горох. Мисливські ковбаски, ну, ось такі кружочки, варена ковбаска. Її мені захотілося порізати такими невеличкими смужечками. Шматочок салямі. Невеликий.
Всипаємо картопельку. Це прокипить на невеличкому вогні десь півгодинки. Підготувати плавлений два з зеленню, два звичайних вершкових.
У мене Його ми натираємо на терці.
Пройшло тридцять хвилин. Закладаємо ковбаски, даємо сир.
Все це добре промішаємо. Ще хвилин на сорок на маленькому вогні кипіти.
Пройшло ще сорок хвилин. Додаємо зелень.
І саме зараз куштуємо і доводимо до смаку за сіллю.
А, як хочеться скуштувати.
Ще
Можна додати сметану, але, як по мені, воно дуже вершкове.
Ах, ось так, коли вже прохолодно на вулиці вечорами, сісти, посмакувати щось гаряченьке. М-м, це супер. Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей!